Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні четвер, я знаходжуся на Луцькому авторинку. Хочу вам сьогодні показати ціни на седани, хетчбеки, універсали. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з 20% знижкою або за моїм промокодом «Автобазар», який також гарантує 20% знижку. На сайті Carvertical ви зможете знайти по ВІН-коду або по номеру транспортного засобу, скорочений пробіг, чи був автомобіль в ДТП, скільки було власників авто, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – це сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи вартує вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі до відео, а також в коментарях. Також перевіряємо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню. Список орієнтованих місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз буде на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий вам допомогти.
BMW. BMW у нас 530D. 2011-2012 роки, пробіг 250 тисяч. Дизельний 3-літровий, 245 кінських сил на автоматі, автомат 8-ступеневий, 17 100. Ціна. Всі, друзі, ціни на старті, завжди можна поторгуватися. Шкіряний салон, мультикермо, все як в BMW. Ford Focus. 1,6 дизель, 85 потужність на механіці, 2012 рік. Сертифікат в наявності 9500. Хлопці, ваш? Ні? Шестиступенева механіка. Мультикермо, склопідйомники. Ось такий варіант Focus. Opel у нас 17 рік, 1,6 дизель, 11500, 100 кВт на автоматі. Закритий бачу. Може щось буде і видно. Мультикермо. Ось такий досить цікавий варіант Astra.
Ford 2-літровий TDI на автоматі. Так, 235 тисяч пробігу, 13 450. Ось такий червоненький ще. Можливо, й відкритий. Ні, закрито. Мультикермо, склопідйомники, тканинний салон, підлокітники. Ось так виглядає фокус. Шкода Фабія. Так само червоненька. Закритий. Механіка. Тканинний салон. По інформації з Німеччини 2014 року 1,6 TDI. Так, 66 потужність, обслужена, вкладень не потребує, є сертифікат 8300. Ось такий ще червоненький варіант. Шкода. Так, 2015 рік. 1,6 дизель, 12 450. Торг умісний. Телефони є, 199 тисяч пробігу. Так, ось така Октавія у нас цікава. П'ятиступенева механіка, тканинний салон, мультикермо, склопідйомники. Зацікавило, дзвоніть. Audi. Audi A6 Quattro Full. На автоматі 2013 рік, 3-літровий дизель, 180 кВт, 270 тисяч. Сервісна є, не фарбована. З сертифікатом 18 850. Ще раз фіксую, щоб ви могли сконтактуватись з власником. Також закрита. Десь ці власники поділися, Бог його знає де. З функцією старт-стоп. Так, дивимося, шкіряний салон, підлокітник, мультикермо, склопідйомники і так далі. Поруч Peugeot 308. Відкритий, закритий, закритий. То саме. П'ятиступенева механіка. Тканинний салон. По інформації Peugeot 308 2007 року, механічна коробка передач, 1,6 бензиновий, 88 кВт, 200 тисяч пробігу, сервісна, не фарбована, 4950.
Йдемо далі. Audi. Четвертий рік, автомат 5100, бензиновий 2-літровий. Телефони є. Ваша? Ні. На автоматі. Закрито, на жаль. Може, щось та й буде видно. Йдемо далі. Volkswagen Bora 1.6 MPI 2004 року, 225 тисяч пробігу. Перевага його в тому, що є кондиціонер, комп'ютер, електровікна, 4 дві сервісних і два ключа. Одним словом, машинка в хорошому стані. Телефони є. Ціна, скажіть, будь ласка, бо я щось не побачив.
4,8 на віддачу.
4,8 на віддачу. Тобто, в принципі, бюджетна машина, так що, кого зацікавило, дзвоніть до власника. Власник все вам розповість про автомобіль на механіці.
Японська коробка. 2 дня в Україні без
Поруч Opel Astra. Білесенька. Ось така. Давайте в першу чергу зазирнемо сюди.
Вже є. У нас є приклад
Так, мультикермо, склопідйомники є. Тканинний салон.
працівникам Беркуту.
Так, без підфарбувань, так? Так, по інформації.
Без єдиного
2009 року 215 тисяч пробігу, 2 дні на Україні, 1,6 об'єм. Тут собі, друзі, почитаєте всі його переваги. Кого зацікавило, дзвоніть до власника.
6500 на старт.
6500 на старті. Ще один такий цікавий варіант. Рено Меганчик. 2012 рік. Нефарбована 1,6 MPI, 7600. Телефони є. Так, заглянемо всередину. Добрий день, хлопці, можна? На шестиступеневій механіці. Круїз-контроль. Дивимося, тканинний салон, підлокітник, 4 склопідйомника. Ось такий цікавий ще є варіант. Поруч ще один меганчик.
По інформації 2006 року 1,6 бензиновий, на механіці кондиціонер в гарному стані, 4650. Телефони, контакти ви бачили, можете сконтактуватися з власником. Ось такий ще є варіант. Йдемо далі. Nissan Leaf. 17 рік, 30 кВт, 77. Не знят. Дивний мужик. Не знімайте, будь ласка, там його особисті дані. Ну, йдемо далі. Так. Шкода, Супер. 8600. Автомат. 2010 рік, 1,8, скоріше за все, що власник вже пішов. Так, закрито. Цікавить, дзвоніть на транзитних номерах, отакий ще варіант. Йдемо далі. Volkswagen нас. Так, дивимося 2013 року на автоматі. Так, зараз подивимося по цьому. Можете відкрити? А, поняв. 12700. Телефон є, двохлітровий дизельний варіант. Хіба що отак покажу. На жаль, немає повної інформації, тому що машинка закрита, власник, напевно, вже пішов додому. Автомати, мультикермо. Ось такий варіант Passat. Поруч Шкода Фабія чорненька. Власник підказує, що вона не бита, не фарбована. Так, на п'ятиступеневій механіці. Так, по інформації 2010 рік, 1,4 MPI, 167 тисяч пробігу, 6 тисяч на старті. Зацікавило, дзвоніть, питайтесь, уточняйте. Volkswagen Golf. Дивимося 14 300. 2018 року, 210 тисяч пробігу, двохлітровий дизельний варіант є. Так, Highline.
Напевно, закритий. На шестиступеневій механіці присутній мультикермо, тканинний салон. Бачу 4 комплекта, точніше, комплект гуми. Два комплекта. По правильному. Цікавить, дзвоните. Volkswagen Polo. 2005 рік, привезений з Німеччини, 1,2 бензин, в рідній фарбі, 238 тисяч пробігу, кондиціонер, електропакет. 4400 просять. Кажуть, буде торг. Телефони є. Ще раз фіксуємо номер телефону. Там ключик якраз заважає. Ключик в подарунок. Закритий на механіці. Друзі, на тому все. Я надіюся, що це відео було хоч якось корисним. Підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. Всім па-па!